Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Це новини на 10-ту годину, у студії Марина Кухар. Вночі під ударом була критична інфраструктура двох районів у Житомирі. За даними обласної військової адміністрації, минулося без постраждалих. Роботи рятувальників ускладнювали постійні повітряні тривоги, проте їм вдалося ліквідувати пожежу. І вночі російські безпілотники атакували Київщину. У Бучанському районі пошкоджені 8 приватних будинків, вибиті вікна, пошкоджені фасади та покрівлі. А в столиці уламки дрона влучили у 15-поверховий житловий будинок, упали на рівні технічного поверху. Зруйнована стіна, пожежі не було. Після удару рятувальники обстежили технічні поверхи і на горішньому допомогли людям відчинити заблоковані двері у квартирі. Загиблих або поранених, на щастя, немає. Буквально прошиті осколками з такими пораненнями до лікарні Дніпра відправили двох залізничників. Їх поранило у Слов'янську на Донеччині. У ніч проти 13 січня росіяни спрямували дрон на локомотив. І хоч усі працівники були у бронежилетах та касках, а тепловоз захищали сітки, вціліти під час прямого влучання не вдалося. В якому вони стані, Софія Москаленко розкаже.
Наскрізне поранення плеча, відламок пролетів, але не зачепив важких таких магістральних сосудів.
А отже, є шанс на те, що рана загоїться швидко і без ускладнень. І це єдина втіха для машиніста тепловоза Івана. Ніч на вівторок пам'ятає до деталей, адже саме тоді російський дрон атакував його локомотив.
Остановились там.
Зупинилися, свої справи зробив. Секунд 30, може хвилина і удар. Все, в принципі, потрапило туди, де акумуляторне відділення.
Почути дрон Іван ніяк не міг, шумів тепловоз. Тоді у Слов'янську вони виконували цивільну місію, мали доправити енергетичне обладнання. Тільки-но приїхали на місце – удар.
Я подумал, у меня поломана рука.
Я подумав, у мене поломана рука, виявилося уламок. Жінка на цій станції чергова допомагала. Я отак приклав марлевий тампон, тримав.
У кабіні їх було четверо, пригадує Іван. Усі в бронежилетах і касках. Та й сам локомотив захищений сітками. Можливо, саме це врятувало життя, зізнається машиніст.
Хлопок, темнота.
Удар, темрява, раз уже ніби внизу стою. Помічник з іншого боку спустився. Кажу, де там жінка, яка теж з нами була. Вона почала виходити з кабіни, допомогли спуститися.
Мова про Наталію, оглядачку вагонів. Вона лежить у тій самій палаті реанімації, що й Іван. От тільки говорити боляче, поранене обличчя. Тому Наталія просить нас не показувати її.
Один відламок залетів дуже глибоко під скроневу кістку. Потрібна операція, а другий також великий відламок в шию.
Обох поранених медики стабілізували. Іван каже, вперше дрон вдарив так близько, хоча ризик був постійно. На залізниці Донеччини чоловік працює усю велику війну.
То шахеди, то ще щось. Майже кожен день плюс канонаду чути з лиману, гармати, нема куди їхати, та й робота.
Медики планують перевести Івана до відділення травматології. У Наталії ж попереду кілька операцій. Треба дістати уламки. Та прогнози позитивні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Покровському напрямку, де точиться найбільше боїв, окупанти намагаються пробити коридор у напрямку Гришиного. Таке завдання поставило російське командування, розповіли у бригаді «Рубіж». Село Гришине за 10 кілометрів від Покровська. Аби прорватися до наших позицій, окупанти використовують бронетехніку, мотоцикли, квадроцикли і масово запускають дрони.
Також противник застосовує дуже активно артилерійський вогонь і дуже багато ударних БПЛА, молній дуже зараз багато, дуже виросла кількість їх застосування. Вони тут літають ну просто як мухи влітку. І дуже багато роботи, відповідно, у зенітників, які ці молнії збивають.
Дональд Трамп підтвердив заплановану зустріч із Володимиром Зеленським на економічному форумі у швейцарському Давосі наступного тижня. До переговорів долучаться і європейські лідери. Видання Financial Times пише, що європейці тиснутимуть на президента США, щоб заручитися його особистою підтримкою гарантій безпеки для Києва після припинення вогню. Вони передбачають, зокрема, розміщення в Україні багатонаціональних сил. Водночас Володимир Зеленський у вечірньому зверненні заявив, що доручив українській переговорній групі фіналізувати документ щодо гарантій безпеки для України від Сполучених Штатів.
Говорили сьогодні з Рустемом Умєровим та нашими іншими учасниками переговорної групи. Треба активно рухатись щодо документів по гарантіях безпеки, по економічних угодах, по політичному документу також. З нашої сторони максимальна продуктивність. Очікуємо також енергійної роботи з американської сторони. Я особисто дуже очікую. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною.
Російський дрон впав у середмісті Львова просто біля пам'ятника Степану Бандері. В момент атаки на площі саме прибирали комунальники. У мерії кажуть, вони дивом уціліли. На місці влучання працює наша кореспондентка Олександра Стасишин, і вона з нами на прямому зв'язку. Лесю, що там зараз відбувається? І що ти побачила, наскільки серйозні руйнування?
Так, Марино, ти можеш бачити, ми зараз знаходимося на площі біля Степана Бандери. Власне, поруч зовсім влучив ворожий дрон. Він потрапив на дитячий майданчик. Майданчик зараз досі огорожений стрічкою. Там працюють спеціальні служби, є медики, поліція, а також ДСНСники. Вони обстежують територію. Як відомо, що окрім дитячого майданчику постраждало понад десяток будинків, там вибило шибки, також постраждала школа, яка знаходиться поруч, і один з корпусів Львівської політехніки. Також повибивало вікна, вітражі старовинні у костелі Ольги Єлизавети, який знаходиться за кілька метрів від самого пам'ятника. І ось що ми знаємо про це. Прошу пряму мову. Оскільки синхрону в нас ще немає, то я можу сказати, що, як сказав на брифінгу міський голова Львова Андрій Садовий, шахед влучив буквально за 40 метрів від самого пам'ятника. Відомо, що в той момент ніхто з людей не постраждав. На місці є відео, яке гуляє інтернетом. Ми можемо бачити, що уламок впав до ніг однієї з комунальниць. Відомо, що жінку звати Ольга, їй 59 років, і вона понад 10 років працює двірничком на одному з львівських комунальних підприємств. Але жінка дуже сором'язлива, не хотіла виходити до спілкування з камерами і сказала, що це її робота, а мер сказав, що не знає, чи нагородить її премією, чи буде її сварити за те, що працювала у тривогу. Також відомо, що в момент, коли було влучання, тракторист, який відгортав сніг, вибуховою хвилею також його зачепило, але від госпіталізації чоловік відмовився, з ним усе добре. Також відомо, що за близько 2 годин буде збиратися комісія з надзвичайних ситуацій, на якій можна буде подати заяви тим мешканцям, будинки яких постраждали після останнього влучання. Це наразі уся інформація на сьогодні. Марино.
Дякую тобі, Лесю. Олександра Стасишин зі Львова про наслідки дронової атаки на місто. На Харківщині дрон окупантів влетів у приватний будинок у селі Великий Бурлук. Оселя спалахнула, люди не постраждали. Атака сталася опівночі. Гасити пожежу ДСНСникам допомагав офіцер-рятувальник громади. На Запоріжжі у рекордні терміни повністю заживили Вільнянську громаду. 32 тисячі родин знову зі світлом, повідомили в обленерго. Підстанції в громаді ворог масово атакував ніч проти вівторка. Енергетики кажуть, за стандартами мирного часу на ліквідацію таких пошкоджень мало б піти 5 діб, але впоралися за півтори.